Розсіяли туман і темряву та повернули світло. Днями київські лікарі прооперували шестирічну Діану з Донецька. Дівчинці загрожувала цілковита сліпота, грошей на операцію переселенці не мали. Як урятували зір, розкажуть наші кореспонденти.
Марічка та ведмідь.
Шестирічна донечанка Діана вже вміє читати і рахувати. Все це здається дивом, адже її єдина можливість бачити світ – це окуляри із лінзами у плюс 10. У дівчинки вроджена катаракта обох очей. Позаду три операції із видалення змутнілих кришталіків. І остання – з установки нового.
Это просто операция.
Вистраждана, зізнається мама. Влітку минулого року родині довелося залишити Донецьк. Нове життя починали з нуля.
Операция стоит 13 тысяч на один глаз. Ну, конечно, тяжело, потому что, ну, кроме того, что нужно работать, нужно еще оплачивать квартиру съемную. Это тоже весьма немаленькие деньги.
За допомогою батьки Діани звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там відгукнулися відразу.
Четвертый или пятый у нас очки?
Лікарі впевнені, Діана буде бачити і забуде про свої біди.
При наличии полноценной сетчатки зрительного нерва Диана будет иметь максимальное зрение. Оно будет стопроцентным, оно будет там 80%, но оно будет для нее максимальным, качественным и комфортным.
Бабуся Діани Людмила Блізнова каже, що без допомоги гуманітарного штабу родина досі збирала б гроші на операцію.
Спасибо огромное Ринату Леонидовичу и фонду Рината Ахметова, потому что третья операция по врожденной катаракте, и материально мы просто уже, не потянули бы эту операцию, поэтому мы обратились к нашему земляку, и мы очень благодарны, что он поддерживает дончан в таких ситуациях.
Діану очікує ще 2 місяці лікування. За кілька тижнів заживе одне око, і тоді кришталик замінять у другому. Дівчинка легко опановує мови.
Белка. Эскрилов.
Уже восени Діана піде не до спеціалізованої, а до звичайної школи. Юлія Міншакірова, Наталя Ковачевич, Віктор Білогорцев, «События», канал «Україна».